сімнадцятий рік поспіль напередодні Міжнародного жіночого дня спілка жінок-трудівниць за майбутнє дітей України на чолі з Раїсою Кошель проводить святковий захід, на якому вшановують опікунів та прийомних матерів дітей міста і району. Саме їм щирі, сповнені шани і поваги вітання висловив керуючий справами виконавчого комітету Лубенської міської ради Валерій Даценко. Кожному з опікунів та прийомних батьків за їх щиру душу і безмежно добрі серця, які подарували вони обездоленим дітям, висловили слова подяки керівники служби у справах дітей міста і району Тетяна Башлій і Наталія Стромко. Привітали гостей також співорганізатори заходу, директори центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Юрій Кисляк та Ірина Харченко.
Ця зустріч стала вже традиційною. Такі наші зібрання відбуваються більше десяти років. Мені здається, що моя робота починалася з таких заходів, і я думаю, що ми будемо ще дуже довго зустрічатися, і так вона якось і закінчуватиметься.
Усім учасникам заходу святковий концерт подарували учасники художньої самодіяльності районного будинку культури. А підготувала та провела дійство начальник відділу культури і туризму районної державної адміністрації Людмила Пазенко. Анастасія Ляшенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».